Про те, що спиртовий бізнес є надзвичайно прибутковим, було відомо ще в дев'ятнадцятому сторіччі, тож держава запровадила власну монополію на виробництво цього продукту. Це знищило конкуренцію та сприяло корупції. І в Україні сьогодні, в двадцять першому сторіччі, війна за спирт іде не на життя, а на смерть. Після зміни керівництва в державному підприємстві «Укрспирт» на спиртзаводах, що їх має підприємство по всій країні, почалися дивні речі. З'являлися невідомі люди та блокували роботу потужностей заводів. Мотивували це в різний спосіб, зображуючи народний гнів. Але всім було зрозуміло – це рейдерство.
Ми зустрічаємо цілі армії, я по-другому не скажу, по сто п'ятдесят шістсот чоловік фізично розвинутих, в наколках, знаєте, які не володіють навіть українською мовою. От, і грубо йде спротив до запугування, і от останнє те, що відбулося, що напряму було готувалося вбивство наших спеціалістів, коли їм в їхньому домі поставили розтяжку.
Лише дивом працівники Служби безпеки лишилися неушкоджені.
Слава Богу, хлопці, у нас ті, які заступники призначаються, вони всі за то. От, тобто спецпідготовка, вони бачили, що таке смерть, вони знають, як працюють вибухові вироби, і от їхня реакція їх спасла.
Епізод з двома гранатами еф один, що були залишені на розтяжці, стався в приміщенні гуртожитку пожежної частини в місті Коломия. Саме тут спеціалісти з безпеки спиртового заводу села Підгайчики, що неподалік, винаймали житло.
Первым прошел э, Валерий Бабин э, и крикнул что-то типа «или граната, или ложись», что-то в таком духе. Э, И одновременно с этим я услышал, э, что э, ну, звук отсоединяющейся чеки, э, рычага от запала. Э, Я понял, что это гранаты. Э, Я его протолкнул вперед, получается, что оказался между дверей. Э, Здесь падать было нецелесообразно, потому что не осталось бы места, где э, мог бы приземлиться Данила сзади. Э, Сделал шаг вправо за двери. М, Данила э, упал здесь. Я успел только присесть, падать я уже не успевал. После этого произошел взрыв.
Розтяжку було встановлено під час того, як хлопці приїхали на обід, і за буквально півгодини, поки вони були на горі, посеред білого дня хтось приготував для них смертельну пастку.
Я, получается, был первый из нашей тройки. А, Я выскочил, как я говорил, на улицу. Двое остались э, в помещении в тот момент, момент взрыва.
Їдемо до спиртового заводу в Підгайчиках. Наша поява одразу провокує обережну, але таку собі розвідку від невідомих осіб, що постійно знаходяться всередині заводу. Навіть нашу машину негайно знімають на смартфон.
Нам також вдається зняти, як в черговий раз заступника директора заводу з безпеки на стратегічне підприємство не пускають люди з характерною зовнішністю. Невідомі не називають своїх імен, але від нас вимагають негайно надати їм журналістські посвідчення навіть для оператора. Це мій оператор.
Покажіть, покажіть, будь ласка, свої документи. Для чого то якби? Для чого це ви знімаєте?
Ну, ми не, пови- не, не повинні вам розказувати. Єдина людина, яка пішла з нами на нормальний контакт, це виконуючий обов'язки директора спиртового заводу в Підгайчиках, і він розповів нам, що, власне, сталося.
Зразу після мого призначення е, зібрали на зібрання і не сказали, які регламенти, який, який порядок буде на зібранні. І після того, не випускаючи людей, сказали, що якщо хтось не підпишеться, того не випускають. Так що практично всі люди підписалися про недовіру.
Справжній тероризм, захоплення заручників, не інакше. Організатори силомиць зібраних підписів не зважали ні на жінок, ні на похилий вік працівників, просто закрили двері та поставили жорсткого ультиматума – підпис або неволя.
Одноразово люди зі мною зустрічаються, так, вони стараються, <laughs> ну, ви самі розумієте, що вони залякані діями керів... ну, певних людей і стараються і розказують, що це, вибачай, ну ми не могли, бо у нас практично заблокували двері і сказали, що тільки, тільки має бути підпис і тоді випускають з залу засідань.
Не обминули увагою рейдери і самого очільника заводу. З ним весь час намагаються просто розправитися.
Оскільки я з дві тисячі десятого року ще є підприємець, яким ми також допомагали і на АТО, і збирали кошти. І в мене є маленький магазинчик в Підгайчиках, який, який був четвертого серпня, здається, е, жовтня був підпалений. Ну і то, що прийшлося заробляти руками, то згоріло.
Коломийській поліції нас приймають як найдорожчих гостей у цій залі для нарад. Але чи скажуть нам насправді важливі речі у слідстві? Правоохоронці заводять справи, примножують кримінальні провадження, посилаються на досудове слідство. Але чого ж той воз і нині там?
Зовсім недавно надійшла заява про те, що від Д П «Укрспирт» про те, що невідомими особами проводиться блокування роботи спиртзаводу, проводиться протидія законній господарській діяльності. Відповідно, було внесено ще одне кримінальне провадження за статтею двісті шостою частиною другою Кримінального кодексу України. Це протидія законній господарській діяльності, ну, там, чинена за попередньою змовою групою осіб.
Нічого конкретного, як бачимо, але дещо ключове пані майор все ж таки каже.
Ми не можемо прийняти рішення там, чи змусити людей розблокувати завод, чи заблокувати.
А чому ні?
Ми зі своєї сторони, як слідчий підрозділ, можемо зробити тільки одне – це провести досудове розслідування, якщо буде встановлено, що, ну, буде, скажімо так, якщо буде встановлено, бо я не можу зараз говорити, чи встановлено, чи не встановлено, буде встановлено, що в діях цих осіб вбачаються ознаки складу злочину, провадження буде направлено до суду, їх будуть судити.
Якщо говорити звичайною мовою, ситуація може тривати і півроку, і рік, поки суд не вирішить, чи можна блокувати завод невідомим особам, чи ні. А розігнати рейдерський натовп можна лише, якщо буде скоєно якийсь тяжкий злочин, наприклад, вбивство. Як показує плин цієї історії, чекати лишилося недовго.
Аналогічну історію розповіли нам і в селі Нагірянка, що на Тернопільщині. Марилівський спиртзавод наразі не працює, бо конфлікт із невідомими особами, які заблокували підприємство, зайшов у глухий кут.
Біля території підприємства та на самому підприємстві почали з'являтися люди ярко вираженої кримінальної зовнішності, які безперешкодно потрапляли на територію підприємства.
І знову те саме питання, чому правоохоронні органи ніяк не реагують на явний злочин.
Ми неодноразово зверталися до правоохоронних органів, щоб вони з'ясували, що це за особи, чому вони тут перебувають, на якій підставі. Але до сьогоднішнього дня ми не отримали жодної відповіді.
Команда «Стопкору» з'ясувала, хто стоїть за масовим рейдерством державного майна. Приголомшуючи результати нашого розслідування, дивіться далі. Вулиця Інститутська, нині імені Героїв Небесної Сотні. Саме тут у дві тисячі чотирнадцятому році гинули люди від пострілів снайперів, яким віддавала наказ конкретна людина на ім'я Олексій Чеботарьов. Його фото ви не знайдете ніде у відкритому доступі за винятком єдиного аматорського відео, яке раптово потрапило до мережі. Один з найзакритіших героїв антимайдану, творець і батько тітушок, бізнесмен та спонсор сепаратизму.
Олексій Чеботарьов – один з очільників та спонсорів антимайдану, права рука біглого міністра внутрішніх справ Юрія Захарченка. За інформацією, неодноразово оприлюдненою в ЗМІ та самим нинішнім головою Ем Ве Ес Арсеном Аваковим, Чеботарьов особисто відповідав за викрадання та вбивство активістів Майдану, а також за роботу снайперів на вулицях під час Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді від пострілів загинуло понад сто беззбройних осіб.
Наразі Чеботарьов знаходиться в Росії, переважно в Москві. Він оголошений у розшук, але справи його живуть і нині. Ринок спирту, який контролювався ним за часів Віктора Януковича, і досі не залишається без його уваги. І саме його тітушки, що отримали безцінний досвід під час революції, зараз утримують кілька заводів під своїм контролем.
Державне підприємство «Укрспирт» налічує більше як сорок спиртових заводів по всій країні. Декілька з них блоковані бійцями Чеботарьова та виробляють спирт, який не підлягає ніякому обліку. За приблизними підрахунками експертів, щоденний тіньовий прибуток кожного заводу становить не менше як три мільйони гривень. Десять таких заводів дають цифру в тридцять мільйонів щодня. Всі ці гроші відправляються до Москви, до біглого бізнесмена. А контрафактний спирт реалізується на місці через мережу підпільного горілчаного виробництва.
Один з керівників нібито громадського опору в Підгайчиках був серед тих, хто силоміць примушував людей ставити свої підписи на документі про недовіру директору спиртзаводу. І перед камерами він нібито збентежений зухвалістю нового керівництва Укрспирту, яке не хоче чути голос народу.
Вони не розуміють, звідки така предвзятість після, після призначення, після призначення нового керівництва в Укрспирті, чому така до нас увага і такі, скажімо, неправомірні і неправомірні дії стосовно цих перевірок.
Та до розпорядження Стопкору потрапив запис, де Дмитро зовсім не такий ідейний, як хотів би здаватися.
Ми вже з тобою можемо спілкуватися, бо мене слухають, ну, мене контролюють, ну взагалі всіх нас контролюють. Він казав, що я буду як начальник охорони, То як старший інспектор, типу, ти будеш керівник служби безпеки, я старший охоронець. Просто поясни по полкану, йому це не треба. Нам, якщо отак, ну, дивитися по-злому, нам чим більше він звільнить людей, нам ліпше, тим більше його позиція буде слабша. Це не так скоро, ти розумієш, це державне підприємство. Тим більше, позиція така, як ми з тобою говорили, це пересидіти, хай вони там перетруть у верхах, все. Ну, це не від нас залежить. Ми, ми...
Згадаємо ще раз суми, які отримує команда рейдерів щодня – по три мільйони та більше. Таких грошей вистачить і на громадську позицію, і на мовчання правоохоронців регіону. За ці гроші не страшно і зброю взяти до рук та піти на законних керівників. Ці гроші пахнуть навіть гірше, ніж може здаватися.
Є декілька угрупувань, і одне з них, найбільш таке агресивне, що відноситься до так званих чернігівських, як кажуть там льошики. Коріння, чому Служба безпеки теж більш занепокоєна, їх ідуть до Москви. І за інформацією Служби безпеки, половину прибутку, який отримують з тіньового ринку, йде на підтримання сепаратистів і війни.
Не тільки власне збагачення, а й спонсорство війни на тіньові спиртові гроші. Тема настільки масштабна та небезпечна, що нещодавно призначений міністр аграрної політики України Тарас Кутовий пересів на броньоване авто. Про це він розказав «Українській правді».
У мене багато друзів, деякі з них запропонували відповідний транспорт на випадок, якщо в мене виникнуть складні життєві умови. Коли ми обговорювали питання реформування галузі з Луценком, була ситуація. На одному із заводів «Укрспирту» двох резервістів, колишніх атошників, після складного дня роботи підірвали на розтяжці в під'їзді їхнього будинку, де вони винайняли квартиру для ночівлі. На той момент я сприйняв це як недобрий сигнал і почав думати над питанням безпеки.
Контроль над ринком спирту та боротьба з контрафактом вкрай важливі для держави. Безлад в цій сфері та жага легких грошей вже призвели до того, що на Харківщині, де, до речі, зовсім недавно закрили горілчаний завод, бо він працював із контрафактом, стали труїтися та помирати люди. Тоді вперше від правоохоронців ми стали чути про спирт з Л Н Р та Д Н Р, від якого гинуть люди, та про можливу диверсію з боку сепаратистів. Але спеціалісти кажуть, що відстежити, звідки спирт та чи він легальний, неважко взагалі, було би бажання.
Элемент такой изотоп, который абсолютно безвреден для человека, но взяв бутылку с магазина, проведя соответствующий анализ, можно сразу определить, что этот спирт не просто был произведен в Украине, а конкретно на каком заводе и приблизительно в какое время. И потом смотреть, какая партия этого спирта прошла через учет, какая не прошла.
Спиртова війна зі звичайних тіньових оборудок перейшла вже в площину національної безпеки. І ті, хто хоче позбутися тіньових оборудок у воюючій країні, кажуть, незважаючи на небезпеку, тітушок та погрози, стоятимуть до кінця.
Я пройшов весь Майдан.
І коли, ну, останні моменти, коли ховали хлопців, і коли я безпосередньо був коло їхньої труни, я знав дуже багато тих хлопців. Ну, я, розумієте, я перестав боятися. Я перестав боятися, бо ці хлопці так само боялися, але вони стояли за Україну. І деколи мені тяжко, я згадую тих хлопців і згадую, що я обіцяв їм. Ну, така моя доля – стояти до кінця.
Та одного героїзму замало, поки ідуть досудове слідство, збір доказів, перемови та блокування, кожного дня кілька десятків мільйонів гривень йде на фінансування ворога, і суд у цій справі має бути зовсім іншим.